Багато фруктів та овочів є соковитими, солодкими чи кислими на смак. Де саме плоди ховають свій сік та які ще мають секрети, поговоримо в цьому відео. Клітина є структурно-функціональною одиницею живого. Більшість клітин мають дуже маленькі розміри, але незважаючи на це, вони працюють як справжнє виробниче підприємство. Розгляньмо будову клітин різних організмів, а саме тварин, рослин і грибів. Усі евкаріотичні клітини мають загальний план будови. Це клітинна мембрана, цитоплазма та ядро. Будь-яке підприємство має територію, обмежену парканом чи стінами. Межі ж клітини визначає клітинна мембрана, яку мають всі клітини. Клітинна мембрана відділяє і захищає внутрішнє середовище клітини від зовнішнього. Крім цього, вона виконує транспортну функцію, пропускає ті речовини, що клітині потрібні, і виводить вже непотрібні. Також клітинна мембрана забезпечує зв'язок між сусідніми клітинами. Білки в мембрані сприймають сигнали із зовнішнього середовища і передають їх у клітину. Клітини рослин і грибів мають додаткову клітинну стінку, що забезпечує міцність і є опорою клітини. Клітинна стінка розташована поза межами клітинної мембрани і набагато товща за неї. Клітинна стінка також відповідає за захист клітини і транспортування речовин. Рослинна клітинна стінка утворена вуглеводом целюлозою. Целюлоза є одним із типів клітковини, що не перетравлюється організмом, але нормалізує роботу шлунково-кишкового тракту. Тому рослинна їжа обов'язково має бути в щоденному раціоні. Грибна клітинна стінка утворена вуглеводом хітином. Хітин – досить жорсткий матеріал, з якого сформовані панцирі креветок, раків, скорпіонів. Клітини тварин клітинної стінки не мають, однак вони мають глікокалікс – надмембранний комплекс, утворений глікопротеїдами, сполуками білків і вуглеводів і гліколіпідами, сполуками ліпідів і вуглеводів. Такий додатковий шар забезпечує транспортування речовин і взаємодію клітин із зовнішнім середовищем і між собою. Внутрішній простір клітини заповнює цитоплазма, що складається із цитозолю та органел, що в ньому плавають. Цитозоль – це рідина, що заповнює клітину, є середовищем для різних біохімічних процесів і являє собою суміш води та різних речовин. Відділами згаданого підприємства є органели – це постійні структури, що виконують у клітині певні функції. Рослини, тварини, гриби є евкаріотами, а тому їхні клітини мають ядро. Це центр управління клітиною, головний офіс усього підприємства. Саме ядро регулює усі процеси життєдіяльності клітини. Ядро має округлу форму, ззовні ядерну оболонку, утворену двома мембранами, а також ядерні пори, що забезпечують транспортування речовин. Усередині ядро заповнене ядерним соком, інша його назва – каріоплазма. Ядро містить речовину хроматин, що складається з молекул ДНК і білків.
Отже, ядро зберігає спадковий матеріал, молекулу ДНК. Це як інструкція клітини, де прописано, як її побудувати. Ще всередині ядра є ядерце, особлива структура, де утворюються органели рибосоми. Коли рибосоми залишають ядро і переходять у цитоплазму, вони мають відповідальну функцію – синтез білків. Білки потрібні всім, тому рибосоми наявні в клітинах і рослин, і тварин, і грибів. Рибосоми можуть плавати в цитоплазмі або ж кріпитися до ендоплазматичної сітки, скорочено ЕПС, що розташована біля ядра. Ця органела є виробничим цехом підприємства і являє собою систему каналів для утворення, накопичення і транспортування речовин. Є два види ендоплазматичної сітки – шорстка, яка власне і вкрита рибосомами і відповідає за синтез білків, і гладка, без рибосом, її функції – синтез вуглеводів і ліпідів. Білки й інші речовини з ендоплазматичної сітки переходять у комплекс Гольджі. Це відділ пакування. Тут відбувається сортування та пакування речовин у пухирці та їх транспортування. Будь-якому підприємству для роботи необхідна енергія, і клітині теж. Енергію виробляють мітохондрії, маленькі енергетичні станції клітини. Джерелом енергії є поживні речовини, що вступають у хімічні реакції з киснем, який надходить до клітини під час дихання. Наслідками такого хімічного перетворення є вуглекислий газ, вода і виділення енергії, що й забезпечує життєдіяльність клітини. Рослинна клітина має хлоропласти. Ці органели містять зелений пігмент хлорофіл, який і надає рослинам зеленого кольору. Саме в цих органелах відбувається фотосинтез. Рослини поглинають вуглекислий газ і воду, що завдяки хлорофілу, який використовує енергію світла, перетворюється на вуглевод, глюкозу і кисень. Далі з глюкози утворюються інші органічні сполуки, наприклад, вуглевод крохмаль, який накопичується в рослинах як запас поживних речовин. Або ж глюкозу використовують мітохондрії для забезпечення клітини енергією. Велика органела, яку важко не помітити, це вакуоля, відокремлена від цитоплазми мембраною. Вона наявна у клітинах рослин і грибів. Вакуоля, як складське приміщення, запасає воду і поживні речовини. Вода, що накопичується у вакуолі, поступово її розтягує. Стінки вакуолі тиснуть на цитоплазму, а вона на клітинну мембрану. Однак клітина не лопається, як повітряна кулька, бо все тримає міцна клітинна стінка. Завдяки цьому клітина є пружною. Усередині вакуолі клітинний сік, що здебільшого складається з води й різних неорганічних та органічних речовин, як от глюкоза, що робить фрукти солодкими, чи лимонна кислота, що забезпечує кислий смак. За несприятливих умов, наприклад посухи, вакуоля втрачає воду і рослини виглядають зів'ялими. Ще вакуоля виконує роль смітника, накопичує непотрібні клітині речовини.
А як щодо прокаріотичної клітини? Наприклад, клітина бактерії побудована простіше. З обов'язкових елементів є клітинна мембрана і цитоплазма, а ось ядро, яке належить прокаріотичним клітинам, відсутнє. Тому спадковий матеріал, молекула ДНК, розташований просто в цитоплазмі. Клітини бактерій мають клітинну стінку, утворену вуглеводом муреїном. Поза клітинною стінкою інколи розміщена слизова капсула, що виконує захисну функцію. Є рибосоми, але їх розмір менший, ніж в евкаріотичній клітині. Для руху бактеріальна клітина має джгутики, які являють собою нитку з молекул білка. А щоб кріпитися до поверхонь, бактерія має спеціальні ворсинки – пілі. Запам'ятай! Клітина – структурно-функціональна одиниця живого. Евкаріотичні клітини складаються із клітинної мембрани, цитоплазми та ядра, що зберігає спадковий матеріал – молекулу ДНК. Прокаріотичні клітини складаються із клітинної мембрани й цитоплазми, в якій розміщений спадковий матеріал – молекула ДНК. Органели – постійні структури, що виконують у клітині певні функції. Клітинну стінку мають рослини, вона утворена целюлозою. Гриби складаються із хітину та бактерії, утворена муреїном. Рибосоми наявні в усіх евкаріотичних і прокаріотичних клітинах. А ендоплазматична сітка, комплекс Гольджі та мітохондрії тільки в евкаріотичних. Вакуолю містять клітини рослин і грибів, а хлоропласти мають тільки рослинні клітини. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.